Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. За останні триста років в Україні в нас, ну, фактично заборонено було писати, говорити про особливості наших сусідів, які загарбали Україну, особливості їхньої ментальності, особливості їхньої генетики, їхньої так званої культури і так далі і тому подібне. Так. Ну, навіть перейменували, ну, згадаємо, за часів там Катерини Другої, Петро Перший це все розпочав, так. Перейменували Московію у якусь Росію, <laughs> так, незрозумілу. Але, ну, бачимо ми, що, ну, пора вже нам. Інакше ми ніколи не позбудемося війни і біди від цього варварського народу. Коли ми не будемо розуміти його сутність, чому він такий, а не інакший. Так. І чому це його існування – це біда не тільки для сусідів, але для всього людства. Так. Ну і, як на мене, то одним із головних проявів сутності московитів-андрофагів, генетичної, ментальної, культурної сутності є секція секта, ну і так, скопців. Так, це дуже цікаве явище, на яке теж не звертали увагу, ну, на те, що вона була поширена тільки в Московії, ну, в Україні її не було. Якщо вона траплялася в Україні, то серед московитів, які сюди, ну, з- зайшли, там особливо це старовіри, це хлисти, це скопці, все це такі, е, скажімо так, релігійні секти, які сидять донині у ер пе це, так, і мають прояв у у пе це Московського патріархату. Ну, я ж вам колись розповідав про те, що одна нерозумна жіночка так в Києві та на якесь там свято та попхалася до Московської церкви. Так, і там і в неї, ну, хустку натягла, на тій хустці був тигр, так, намальований. <laughs> Так.
І коли вона там істово молилася, так її стали бить по голові. Оці божевільні, так, московки, які сюди понаїжджали, так, зомбувати таких, як вона, стали бить по голові і викинули геть з церкви. Так, оце, оце прояв оцієї страшної нетерпимості до людини, до будь-яких її проявів. І от це найбільш характерне от старообрядці, тому що Петро Перший, він же запустив сюди, фактично Україну, намагався туди в них впровадити українську церкву, але яка більш була європеїзована набагато. Але ж цього практично реально на ментальному рівні то нічого ж і не вийшло. Донині нічого не вийшло. І у московитах оце причина того, того, що били по голові оцю жіночку, так скажемо, чому били по голові. <laughs> Їй так, правда, і не дійшло нічого. Ну, я зрозумів, чому її били. Тому що в них донині сидять старовіри, хлисти, скопці. Так, це ті люди, які вважають московити, що людина не повинна жити в щасті, що вона не повинна жити в радості, що вона повинна, ну, знущатися над собою і над іншими. От в цьому задоволення. Так. Тому треба або себе бить, так, <laughs> з усієї сили, так, або відрізати собі геніталії, так, і тоді це буде Богоугодно. Так. А ви хочете, щоб, як казав мій один стародавній друг, а ти хоти, щоб хліб родив. Та не буде в них ніколи нічого. І куди вони не прийдуть, то буде те саме, тому що вони будуть насаджувати оцю нетерпимість до людини, до її щастя, до упорядкованого середовища, до е, чудових квітів і так далі. Тому вони й пишуть, коли там знімають от чудовий Ужгород, <laughs> так, коли вже сакури цвітуть, коли магнолії цвітуть, коли все цвіте і пахне, коли в Києві там люди ходять, нюхають, дивляться, уже як в Японії напишуть, ну нічого, ми прийдемо, ми це все уничтожимо. Так, ну, оце їхнє, отак як собі вирізати геніталії самому, так, або лупасить себе з усієї сили, щоб невідомо на що, так. Оце воно все проявляється в них, це генетика, ви нічого не зробите. Там же ж е, Е, Писали про те, що цілі е, губернії заражені, так, заражені скопцями. Так. Тамбовська, там, Курська, там, Сибір, там, Північ, так. Навіщо це? У мене запитання, навіщо все це? А це в них сидить всередині, і поки ми цього не усвідомимо, ми не будемо правильно діяти з цим народом.